Віктор Франкл. Коли ми вже не зможемо змінити ситуацію, ми повинні змінити себе. Кожен із нас колись починав нову справу. Ми мали огонь в очах, були впевнені, що от-от заробимо великі гроші, отримаємо швидкий результат. Ми горіли енергією, згадайте це, були сповнені мотивацією. Але ж потім неминуче стикалися з першим розчаруванням. Фінансові втрати, втрата тієї ж самої мотивації, життєвої енергії призводили до конфліктів у особистому житті, можливо, з батьками, з друзями, з дівчиною тощо. А буває навіть і навпаки. Проблеми в особистому житті відкидають нас назад у роботі, і так утворюється замкнене коло. Нашою задачею є у цьому відео розібратися, в чому ж є причина наших невдач у житті, як вибратися з цього кола і досягти успіху. Справа в тому, що коли ми починаємо займатися новою справою, ми на підсвідомому рівні шукаємо так звану кнопку гроші. Так? Ми очікуємо те, що клацаючи на неї, нам будуть з неба платити великі кошти, так? І нам для цього треба робити або мало, або нічого не робити. Ви можете мені сказати: ні, це неправда, я так не вважаю, але все рівно ви очікуєте те, що новий метод заробітку буде або легше, ніж попередній, або ви у ньому швидше досягнете якогось результату. Ви сидите за своїм робочим місцем, фантазуєте над тим, як ви маєте красиве життя, гарне авто, там, дівчину, ви подорожуєте цілим світом, і вже в цей момент включається так званий дофамін, гормон винагороди. Мозок тобі каже, ти вже переміг, ти можеш розслабитися і нічого не робити. Чому так? Тому що наш мозок не відрізняє фантазію від того, що відбувається у реальному житті. Але ж потім ми стикаємося з реальністю, коли в нас, наприклад, виникають фінансові якісь проблеми, так? Коли вже цей дофамін не виробляється від того, що ми фантазуємо. І ми або розуміємо те, що кнопки гроші немає ніякої, і нам потрібно щось робити для того, щоб отримати результат, або ми просто здаємося. Але ж ми з вами переможці, тому ми повинні йти далі. Насправді є всього три глобальних причини, чому в тебе не вдається досягти певного результату. І першою причиною є лінь. За лінню завжди стоїть самообман. Коли ти кажеш, що ти хочеш, як ти вважаєш, що ти хочеш цього, мати гарне тіло, але при цьому лежиш на дивані і скролиш тіктоки, то ти себе просто обманюєш, ти цього не хочеш. Ти хочеш фантазувати над тим, як ти маєш гарне тіло. Ось, тому в мене є ще такий маленький для вас інсайт, що насправді лінії не існує. Існують відволікаючі фактори. Якщо взяти тебе і закрити у кімнаті, де будуть тільки книжки Ніцше, то з певним часом ти почнеш їх читати і прочитаєш їх всі.
Другою причиною, чому в тебе не вдається отримати те, чого ти хочеш, є нерозумність. Але серед вас таких немає, оскільки ви вже відкрили це відео, це означає, що ви саморефлексуєте над своїми вчинками, а глупі люди, нерозумні, не вміють цього робити, і навіть деякі банальні речі даються їм дуже тяжко. І третя теж популярною причиною є гординя. Це стосується тих людей, які нещодавно закінчили вивчати якийсь новий матеріал, чи отримали позитивний фідбек ззовні, так, і вважають, що вони знають все. Насправді, ті, хто вважає, що вони все знають, знають менше всіх. Ось вони не рахуються з думкою інших, і це не дає їм далі розвиватися, бо вони вважають, що вони круті, і їм не потрібна ані чужа думка, ані подальший якийсь розвиток. На жаль, друже мій, в мене є для тебе також і неприємна правда, про яку тобі не розкажуть на ютуб-каналах про успішний успіх. Адже не всі будуть успішними серед жінок, чи будуть мати таке тіло, з яким будуть завойовувати чемпіонські титули, чи будуть мати статки, як у Рокфеллера. Але це не означає, що ти не зможеш збудувати здорові стосунки з коханою людиною, чи мати гарне тіло, чи не зможеш заробляти стільки, скільки вистачало би на допомогу батькам. Тож, якої навички тобі не вистачає? Уяви ситуацію. Ти прокидаєшся зранку, дивишся на прогноз погоди, який стверджує, що вирогідність дощу 50%. Ти думаєш, чи взяти тобі парасольку чи ні. У першому випадку ти береш з собою парасольку, але дощу немає. Що ти від цього втратив? Ну, ти проносив парасольку з собою цілий день, так, а дощу не було. У другому випадку ти не взяв з собою парасольку, а дощ пішов. Що ти від цього втратив? Ну, ти промок, можливо, потім захворів, і це все через те, що ти просто не взяв парасольку. У нас була невизначена подія у майбутньому і два результати. У першому ми просто з вами носили з собою парасольку цілий день, а у другому ми з вами захворіли і витратили багато часу на лікування, наприклад, тиждень. Отже, що ж було правильним? Взяти парасольку чи ні? Звісно, правильним рішенням було б взяти з собою парасольку, проносити її з собою цілий день, але при цьому потім не захворіти в випадку, якщо б пішов дощ. Отже, правильно прийняте рішення в умовах невизначеності призводить до успіху, але не виключає жертв, які доведеться понести. Так, наприклад, відкриваючи бізнес у юному віці, ти ризикуєш, наприклад, втратити своє соціальне життя. Але також ризикуєш тим, що, будучи вже достатньо дорослим, ти пожалкуєш у тим, що ти цього не зробив, не відкрив бізнес. І, друже мій, запам'ятай, що дорога до успіху – це шлях від невдачі до невдачі без втрати ентузіазму і віри у себе. Так що вставай з дивану, приймай важкі рішення, роби жертви і досягай свого успіху. Бажаю тобі всього найкращого.